Йоу, друзі, всім привітик! І сьогодні ми будемо знімати відео по Angry Birds 2. Excellent. Та я знаю, я це, друзі, часто грав. От колись я там до 1000 якогось левела доходив. Дозволити. Все. І зараз другу будівлю знищуємо. Зараз це обсипеться і просто. Да. Як я і казав, обсипеться і. Готово. І зараз забереться свинчі, забере там яйця. Я, друзі, не грав, я до 500 якогось левела колись доходив. Давай, грузись. Ключик. А ключик це ми можемо розблокувати якогось будь-якого птаха. Да, якщо я не помиляюсь, це ключик, це я можу розблокувати будь-якого іншого птаха. Ну, я не можу цих от ексклюзивів наче розблокувати цих от інших. Я можу саме основних початківських. Мені це не цікаво. Я вже грав мільйон разів, там далі ще будуть клуби, я там був у клубі. Але це, друзі, у мене тут інший телефон вообще. Там вообще у мене аккаунт був. О, да. Якраз правильно. Друзі, бо я пам'ятаю ще, як стріляти. Рекомендується. Але знаєте, друзі, якого я? О. Оце краще, як на мене. Бо він будь-що розрушає. Він не як той тільки, ну, камінь більшу частину розрушає. А от оце як всі розрушають. Дивіться, ну от. От його вниз запускаєте, і він просто стоїть. Я не знаю, то мені не треба. Мені не треба туторіал. По-вашому, я ніколи в Angry Birds не грав. Грав мільярд разів. Колись до 531 левела доходив.
От просто вниз можна запуляти. І все. Easy, супер easy. Ні, я оце. Просто ракету зірвати і все. О, досягнення розблоковано. Третій level. Там буде рівень з босом, да? Ну, але той рівень з босом це перший. Це перший рівень з босом. От я пам'ятаю, далі там будуть такі рівні з босом. Та мені нема різниці, якщо вони впустять. Я зараз просто ним буду пуляти і все. Скринька. А я скриньку не підібрав, я просто про неї забув. А його просто під низуху треба запуляти і все. Я хочу ще раз, я хочу скриньку забрати. Але я сюди забрати скриньку. А що, вже скриньки немає? Якщо немає, то. Отут Матільда гарна, отут з Матільди просто так от вверх підлітаєш і. Оп. Дайнамайк, Сонг Туторіал, все. Готова бомбардировка Белгорода. Зараз буде знову бомбардировка Белгорода. Свині, готуйтесь. Точніше, русаки, готуйтесь. Зараз будемо бомбардувати Москву. Чи Белгород. Я, по-вашому, не знаю, що з ним робити. Друзі, я там, я пам'ятаю, вже по 8 оцих от ячеїк було, те, що зараз. От і тоді я його теж гарно використовував. Це тоді от мій улюблений був. Давайте далі. 100 пір'їнок, це його можна апгрейдувати. Досягнення знову розблоковано.
Мені це. Чесно кажучи. От я хотів ту скриньку. О, я пам'ятаю. Друзі, там easy, там просто тележку. Та я знаю. Для чого мені ваш піксел туторіал? От, його просто. А, бо тоді я динамітом його зривав, бо у мене тоді була Матільда перша. Інше. Все, зараз типу. Я знаю, зараз він просто полетить. А, я забув, трошки інший полетить. Але ж полетить. Полетить. От я. О, да, я пам'ятаю, це ліфт там. А лобі. О, лобі, там, да, там лобі. Там далі їх можна буде перевдягати, у мене вже був там один з найкрутіших. О, хедшоп. Друзі, показати, що в мене колись було? Там ні. Потім. Та потім, потім. Окей. Я знаю, я знаю. У мене, друзі, якщо я не помиляюсь, був один отакий ось скін. Стоп, спін? Да, я згадав, були спіни. Там 100, якщо я не помиляюсь, максимально. А, тут 400, окей. 50, 50. Все одно ж наваляв, наваляв. Все одно виглядає. На пошті може щось прислатись. О, 100 пір'їнок. А це досягнення, як я розумію, да? Ні, ну там далі. А, це типу Бравл Паса, да? Це, я так розумію, типу Бравл Паса в Бравл Старс, да? Бо тоді цього не було, тоді цього.
Я 1200 гемів вам давати не буду. Uncommon, відкриваю. Я пам'ятаю, там всяка фігня випаде. Да, фігня. Та я не хочу ваш. Окей, але мені більше подобається той скін. З тортиком мені більше подобається. Ні, я не хочу. Витрачать майже всі свої ці геми. Окей, давайте далі просто проходити. І далі відкривати різних пташечок. Easy, easy. От. О, я знаю, це крута фігня. Тоді треба вверх. Ні. А раз з цим ледве справиться. Ні, здув перший раз. Перший раз виграли свинчас. Перший раз у перший клас. Вже чекає школа нас. Я знаю, що це крута фігня. О. Тепер всі. А, це навіть не треба, це тупо. О, це я гарно набив, гарно. Та я знаю, що треба клікати, щоб грати. Якщо ця гра, друзі, чуть-чуть, ну, ви бачите. Показуєш, що треба клікати, хоч я хочу вообще. О, це я знаю, це я знаю.
О, таке я люблю. Ще один ключ. Ну, тут синій. Ну, тут синій ключ. О, свині в стакані. Не знаю, що на них треба тапати, як по хомяку. Я знаю, що по ним треба тапати, як по хомяку, щоб. Та я знаю, що треба це клікати, щоб грати. Та хто цього не знає? О, я пам'ятаю, до речі, друзі, там той ліфт. Я пам'ятаю той ліфт, там типу, ну, там будь-що могло випасти теж рандом. Тріо. Ну, ні, блін. Що, це я щось помилився, де це? Сюди це легендарне тріо не підходить. Блін, от мені по того. А, ні, я і реду так. Так, тихо. Та ти. Так, друзі, далі оце от. Стоп, у мене ліфт вже був розблокований чи ні? Я так бачу, я просто пропустив той ліфт, де? Я пам'ятаю, там видавалася одна спроба. Чи ні? О, це є. Профіль. Я пам'ятаю, у мене тоді така стояла, і мені така дуже подобалась. Кетплеєр. 100 гемів. Жаль, 100 гемів. Так, стоп, фігня.
Окей. О, це ліфт наче, да? Ні, це не ліфт. Ти я пам'ятаю, десь тут був ліфт цей. Чи це? Не це? Десь я пам'ятаю колись. Ну, окей. Давайте далі грати. Оце от. Друзі, якщо вам сподобається, ну якщо на цьому відео набереться 5 лайків, я буду потроху далі знімати по Angry Birds, ну, по Роблоксу, Майнкрафту, Brawl Stars теж буду. І, друзі, напишіть в коментарях, яку гру ви хочете, щоб я найбільше знімав. Roblox, Minecraft, Brawl Stars чи Angry Birds. Оце сюди краще підходить. Ну, от, бо трійця мені подобається їхня іконка. І за цього я трійцю тут вибирав. Ну, бо реально, їхня іконка у мене, друзі, знаєте, скільки висіло? У мене на тому старому моєму аці все весь час. Весь час повністю воно висіло. А, ліфт аж тут. Це теж така прикольна фігня. Давайте далі. Ну, сюди оце прям на 100 підходить. На всі 100. Знову. А тут? Тут теж. Його там, якщо я не помиляюсь, ТНТ можна було. А вже ні.
А зараз там просто тріо. Легендарним моїм тріо розмахую. Все, і далі там ще якийсь чел полетить. Оцього я пам'ятаю колись, коли я ще був нубиком, довго дуже розмахував. Та я знаю, що це. Я знаю, що це. No sense. Я по-вашому вже не знаю. У мене цих бустерів тільки дуже мало, пліс розраби не використати. Я пам'ятаю, там в рандомну сторону запускати і падають. О, Швейцарія. До речі, ви бачили там швейцара? А знаєте, чого швейцар? А знаєте чого? Нейтрал. Ну просто супер. Нейтрал такий, як Швейцарія. Прямо тут. Зараз свої зміню. Зимна карточка. Це я теж пам'ятаю, вони заморожуються, це я пам'ятаю. Я це, друзі, пам'ятаю. Та я пам'ятаю. Там все заморожується повністю. Ну і ці нейтрали. Точніше, швейцарі. Швейцарці. Ні, оцей от сюди підходить. Або бомба. Бомби теж сюди підходять. Моя мета це сьогодні дійти до 15-го левела. Да? 15-го.
А мені воно не треба. І, друзі, от тоді часто я пам'ятаю, просто це не брав, бо воно мені не треба, правда. Ну от на якихось. Ай, на босів я ж згадав, не можна. Ні, мені б чисто того було. От ним що. Так можна. Ну і моє легендарне синє тріо. Знову виграли свині. Ну, от, точніше, русаки. Будемо їх так називати, русаки. Ну, а що? На Жигулі з Росії приїхали. Оце я сюди реально підходить. Гарно підходить. Yes! Спиногриз догрались. О, да, ще раз. Та не треба мені ваші бустери. О, да. Зараз якраз. Легендарний момент. От сюди ним. Далі туди синю трійцю. А ні, далі можна просто лідишкою повністю його зробити. А синя трійця гарно лід. Гарно лід мочить.
Далі. Ну, далі просто. І, друзі, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо цей відос вам зайде, то в наступному відео я переможу цього боса. І зараз я відкрию цей кейс. 10 халяву. Рарний кейс ніхто відкриває. Це блінги чи що? Донатить я вам зараз не буду. За рекламу це один квиток на ліфт. Для чого мені у мене ліфт не розблокований? Ну, всім пока-пока.